Позаду мене зараз проходить слуга перешкоди. Ми нашим курсантам проводимо психологічну, фізичну та моральну підготовку. Перед-перед, пішов, Зброю взяв по-бойовому. Для того, щоб вони розуміли, як все відбувається в процесі проходження бойових дій. Зараз тут відбувається імітація з димами, гранатами. Позаду мене горять шини для імітації бойових дій. Піск, де ми на них кричимо. Щоб ускладнити проходження смуги перешкод. Тут вони рухаються зі зброєю в руках по бойовому. Давай, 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 дійшов, дійшов. Також вони повинні самі реагувати та думати, що відбувається навколо них. Тому що інструктори та знаходяться тут, а в процесі бойових дій цього вже підказувати ніхто не буде. Дійшов, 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 дійшов. Ці тренування важливі для того, щоб наші курсанти були сильними, морально та психологічно стійкими та мали велику витривалість, тому що в процесі бойових дій та завдань, які вони будуть виконувати, їм потрібна буде мужність, підтримка один одного, щоб вони могли працювати в підрозділу, в стані команди, в стані малих груп, щоб зрозуміти, де їм що підкоректувати. Та відпрацювати надалі для покращення своїх можливостей. Ми переможемо завдяки нашій підтримці, взаємодопомозі та побратимству.